Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під ударом опинилися Київ та Хмельницький. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що під час останньої атаки в Хмельницькому знову попадання в муляжі, макети західних еф шістнадцять – це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромі. Всі літаки у небі, пілоти у безпеці відбивають атаку. Втім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на усі сто, як і там поставили макети. Через десять годин почалася масована дронна атака. Крім того, по Києву били невідомі типи ракети зі сторони Білорусі. Втім, чомусь влада проти Італії мовчиться. Із Білорусі вже неодноразово летіло, і влада забороняла бити у відповідь, але Залужного та Сирського були на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок, а відповідь завжди була однаковою. Це не ми. Вибухи розбудили киян, місто та область. Ведуться саперні роботи. Пролунало понад десять вибухів в місті та області. Повторна детонація. Неспокійна ніч і на кордоні. Саперні роботи велися з декількох областях, в тому числі починаючи з ночі. На жаль, дуже рано, оскільки були великі ризики підриву цивільного населення. Часу було обмаль. Після масованої атаки стратегічна авіація Р Ф піднята в небо повторно в ці дні. На жаль, величезний ризик населення ударів. Достатня активність авіації на стратегічних аеродромах ракетних масових ударів уже не було. Всім пілотів ретельно перевіряють та викликають з відпусток. Усі проходять профвідбір перед масованою атакою, аби це не було зради, так як і з попередніми пілотами росіяни панікують. Понад сімдесят стратегічних літаків готуються до вильоту. Загальний сумарний залп разом із флотом двісті тридцять ракет. Україна ж задіє усі свої засоби, аби ще до початку атаки зробити так, щоб літаки не взлетіли, а ракети рознесло в ангарах. Але тим не менше потрібно бути обережними. Їхня ціль Київ, та цього разу, на жаль, можливо мости через Дніпро, особливо ті, які стояли в першочергових списках на ремонти. Якийсь немічний чиновник злив списки технічного стану мостів, спростивши Росії вибір цілі. Питання, чому він досі не сидить. Поки не зрозуміло, чи дозволить Захід використовувати еф шістнадцять для ударів по території Росії, хоча це було абсолютно логічним і правильним рішенням. Про це двадцять четвертому каналу розповіла авіаційний експерт Костянтин Криволап, прокоментувавши заяву колишнього генсека НАТО Єнса Столтенберга, який зауважив, що у різних союзників різна позиція щодо ударів по території України-агресорки. Хоча саме Росія почала війну, тому Україна має право на такі удари. Фактично, Столтенберг у своїх заявах відображає думки, які є у середині союзників України. Там досі є певні коливання та нерозуміння, як саме має завершитися війна. Про те, щоб нам дозволяти використовувати всі види озброєнь та території Росії, це абсолютно законний захист самооборони. Розмови про це з'являються з великою періодичністю, але це все йде на тлі того, що Захід досі час від часу коливається щодо повної перемоги України. Вони не розуміють, що таке повна перемога.
Говорять, що Росія не має виграти і так далі. Бояться, що це спричинить ескалацію, сказав Криволап. Попри те, що Україна досить активно атакує російські військові об'єкти, і ситуація взагалі ніяк не змінилася, жодної додаткової ескалації не сталося. Як наголосив Криволапов, в країнах Заходу розуміють, що Росія та її союзники починають діяти нахабніше. До прикладу, К Н Д Р напряму передає Україні агресорці ракети, а Іран вже тривалий час постачає шахеди. Також була інформація про те, що Тегеран передав чотириста балістичних ракет Росії. Можливо, на тлі цього і йдуть розмови щодо того, як би дозволити Україні бити по території Росії. Оці чотириста ракет, якщо їх дійсно передали, є досить серйозною загрозою не лише для України, але й для Європи. Столтенберг не розуміє і, мабуть, всередині Євросоюзу та НАТО ходять певні розмови, що потрібно нарешті прокидатися і робити більш рішучі та серйозні кроки, припустив Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.